Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, сьогодні буде знову розмова про альтернативу та про те, що я встиг зробити про лопаті, про вітрогенератор і так далі. Сьогодні взагалі хотів знімати відео про те, як я знову полізу туди наверх, було там мерзнути і встановлювати свій вітрогенератор. Але вчора цілий день йшов дощ і замерзало прямо на ходу, скажімо, на льоту. І оця щогла була вся покрита льодом. Як бачимо, вона і зараз, в принципі, ще мокра, але лід уже розтав. А сьогодні зранку йшов дощ, зараз якраз у нас тільки-тільки, скажімо так, ну, дощик припинився. І я вийшов познімати вам, що тут і як робиться. Далі по прогнозу там погіршення погоди ще далі йде. Тобто дощі, мокрий сніг і вітер. Тому, можливо, навіть якщо встигну, то сьогодні. Якщо не встигну, то в найкоротший, скажімо, термін треба вітрогенератор туди назад встановити і буду вже експериментувати з лопатями. Як завжди буде прохання підтримати мене та весь україномовний контент вподобайкою, підпискою та яким-небудь коментарем. Так як це важливо для мене, для розвитку мого каналу. Ну, я думаю, розказую все-таки щось цікаве, так як зараз такі складні, скажімо, часи, коли багато людей потребують інформації про вітрогенератори, про сонячні панелі і так далі. Тому чим більше буде вашої активності, тим більше людей це зможе побачити. Тому що якісь канали там показують розпаковку батона з магазину, там займають там 100 тисяч переглядів. А коли щось розказуєш цікаве, то активність ніби не дуже велика. Тому обов'язково ставимо вподобайку, ну або не вподобайку, якщо вам не подобається, пишіть коментар, так і пишіть будь-який коментар на підтримку україномовного контенту. Ну і все, хто це зробив, велике дякую. Сьогодні у нас 7 грудня. Ну, погодку, я думаю, воно видно, що вироблення енергії зовсім ніякого. Але все-таки там з одного контролера близько 3 ампер заходить. Ну, як аксіома, щось, ну, щось так, щось видає. Тому зараз подивимось на покази і потім покажу, що я там зробив для лопатей, скажімо так. Через постійні відключення електроенергії інвертор перевів на байпас, щоб не ходити, не перемикати. Хоч енергії небагато, від сонця приходить. Коротше, переключив на байпас і плюс поставив зарядку від мережі. Зараз покажу. Так, поле, яке на будинку, видає у нас 4 ампери.
4,2. Ну, перед цим було, я заходив, було 3,8. Так, аксіома. Давайте подивимося, що вона видає від сонечка. Відключимо мережу. Тобто байпас відключимо. Зараз він стабілізується і подивимося, що він там буде. Що він нам буде видавати. Так, 50, ну, до 60 вольт. Заходить 0,7-0,6 ампера. І на батарейку, як бачимо, не йде нічого. Тобто у нас йде чисто перекриття. Хоча аксіома ця працює так собі, тому доведеться, напевно, її на щось інше замінити. Так, вмикаємо назад мережу і дивимось по налаштуванням, що ми маємо. Короче, перевів, щоб у нас був байпас, зараз воно переключиться. Оп, все, байпас, тобто вся енергія йде байпас, плюс зарядка від мережі і від сонця. Коли є сонечко, то ось така різниця в споживанні. Це у нас заходить від мережі, це у нас виходить з інвертора. Коли приходу від сонця немає, то тут різниця приблизно, ну, скажімо, від 40 до 60 Вт. Тобто на його споживання йде, ну, скажімо, середнє це 50 Вт. От як бачимо, вже вмикнулася зарядка як від сонечка, так і від мережі. В налаштуваннях я виставив 2 ампери на даний момент. Так, де воно тут у нас 2 ампери? От як бачимо, 2 ампери. Це від мережі заряджається, перед цим було 20, так як акумулятори були просіли. Ну, зараз вимикають 3 години світла є, 3 години світла нема. Тому навіть тими 2 амперами воно встигає там підзарядити акумулятори. Перед тим, як переключитись на байпас, я цей ваттметр обнулив, тобто вже 10, майже 11 кВт. Як бачимо, за 2 дні ми спожили з міської мережі. Так як серйозно задумався над заміною лопатей, то повністю розібрав свій старий гвинт. Зараз покажу сам флянець, скажімо. Так, ось це був мій старий флянець. І бачимо, ось так він виглядає. На 6 лопатей. Але так як я хочу поекспериментувати з лопатями, тому виготовив іще один ось такий. Знайшов метал, токар мені це все проточив, зробив. Так, і маємо ще ось такий додатковий хаб. Тобто можна буде одні лопаті, щоб вже були на хабі, щоб його не розбирати, а другі лопаті встановити на інший хаб. Ну і встановити ось так на вітрогенератор. Це, скажімо так, облегшить мені роботу, не доведеться кожного разу його розбирати. Захочу ти поставлю, поекспериментую навіть той самий день. Зняв, через 5 хвилин можна провести експеримент уже на цьому.
По новим лопатям поки що нічого немає. Один розрахунок зробив мені Анатолій Руденко. За це йому дякую. Інший має зробити Михайло Лямаєв. Поки що чекаємо від нього відповіді. Зробив ось таку заготовочку. Скажімо, це буде, ну, розкреслив там по 5 см і так 1,20 м. Заготовочка є. Коли буде два варіанти, я два варіанти зроблю ось такі викройки. І вже подивлюся, які з них. Ну, якщо вони будуть там схожі, то можливо зроблю щось середнє. Якщо буде велика різниця, потім буду робити одні і інші, щоб можна було обрати, що з них буде краще працювати. Так, ще маленьке оновлення і, можна так сказати, розпаковка. Щойно приїхав з почти. Досить таки швидко зараз працює AliExpress. Замовив собі ось таку BMS платку від G-Con 200 амперну. Тому скоро будемо робити оновлення, щоб ніхто не переживав, щоб я там працюю без BMS-ки, тільки на активних балансирах. Тому BMS-ка в системі обов'язково буде ось така. Замовляв її десь приблизно 11 числа, коли там були знижки 11-12. Ну, це якраз сьогодні я її забрав з пошти, вона мені приїхала. Всі, хто там пише, не потрібен вітрогенератор, це там, скажімо, важко, можливо, там прилетить. Ще в мене один там такий підписник каже, от ти його зробиш, воно прилетить сусіду там на дах або ще далі. Ну, як хто це робить, я думаю, що він відповідає за свої, скажімо так, вчинки і те, що він робить. По самому вітрогенератору. Встановили маленький вітрогенератор. Зараз подивимось оберти. І тут у мене LED-підсвітка. От як бачимо, подивимось, на яких обертах і вже загорається. Тобто дивимось на полосочку і одночасно дивимося, що вже є вироблення енергії і приблизно 10 вольт. Це я кручу ось так одним пальцем. Складного тут нічого нема. Декілька труб, ступиця від автомобіля. Поїхали на металоприйомку, там за 20 гривень її купили. Потім декілька ось таких швеллерів, це здається 80 чи 85-й. Два корпуса від підшипника, так само на металоломі. Поїхали, взяли шматок ось такого валу, до токаря він вам виточив. Ну, саме дороге це тут ось саме мотор колесо. Моє приблизно за 3,5 тисячі я тоді купував. Ну, зараз не знаю, приблизно ціна така сама. Якщо постійно моніторити, то я думаю, можна йти навіть дешевше. Або купити його вже спалене, ну і самому потім вже його намотати. Дроту достати, я думаю, вже ж не така велика проблема. Так що це, як по мені, невід'ємна річ, щоб система була збалансована.
Сьогодні саме той день, коли ніби і робота є, яку треба робити. І з іншої сторони, ось поки я там в сараї вам розповідав, уже знову починається такий мілкий-мілкий дощик. Бачимо, водичка з даху стікає. Навіть сьогодні вітер є, можна було б показати вироблення енергії, але вітрогенератора поки що немає. Вийшов на город, подивився на свою розмітку під нову щоглу. Бачимо, лежить сніг, всі роботи припинено. Ну і думаю, переноситься вже все на весну, тому що в таких умовах вже працювати, ну скажімо, не дуже комфортно. І якість вже буде виконання робіт уже не така хороша. Так, ну що ж, на цій сумній ноті буду завершати своє відео. Піду переодягатися та будемо щось робити, можливо, навіть якщо дощик припиниться, то залізу наверх і буду встановлювати вітрогенератор. Але це не точно. У наступному відео, я думаю, побачимо, чи я встановив, чи не встановив. Так що все. Всім пока-пока. Не забувайте про підписку, коментар і підтримку каналу. Все, всім дякую. Пока-пока.